У дві тисячі восьмому році я захворіла, в мене хронічна ниркова недостатність. Мої нирки всохлися, я на гемодіаліз. А через два роки в мене від високого тиску тріснула судина в правому оці. Стався крововилив. І так поступово тиск ніяк не могли нормалізувати, і поступово почали і в лівому оці тріскати судини, і я втратила зір.
Так молода вчителька Тетяна Франц стала незрячою. І через це розпрощалася із своєю професією, своїми мріями і своїм звичним життям.
Змінилась вона, коли осліпла. Вона могла порадити собі сама багато в чому, а тут вже стала залежна від допомоги інших.
Очі на портреті щось сумні. І гуляє вітер на порожнім ганку.
Вже будучи незрячою, Тетяна почала писати вірші.
Спочатку це були якісь привітання, якісь цей, потім якісь були роздуми, і потім якось кожну подію свого життя почала описувати. І так якось поступово, поступово
І мріяла вона видати свою збірку.
хочеться залишити слід, хочеться донести до людей свою душу, свої почуття.
Команда «Доброго Зіку» здійснила цю мрію жінки.
Пані Таня, як ви думаєте, що це?
Та книжка що це?
Пані Таня, це вже видрукована збірка ваших віршів, про яку ви завжди мріяли. І зараз тут відбувається презентація цієї збірки, на яку прийшло чимало людей. Вітаємо вас!
Дякую.
Це для неї був великий сюрприз. Вона дуже хотіла збірки, вона мріяла про нього, але що це вже буде сьогодні, звичайно, вона цього не, не сподівалася.
Знаєте, в мене нема слів, я не можу собі, я не можу це уявити. Просто мені настільки не віриться, що це, це моє, що це, що це я написала, що я, чесно, направду, в мене нема слів.
Після виходу програми в ефір збірку віршів Тетяни Франц розповсюдили по бібліотеках, а також до незрячої поетеси почали телефонувати незнайомі люди, які хотіли придбати книжку.
А де взяти? Я кажу, до мене можете купити, придбати. І зверталися люди.
Так, за тиждень усі примірники збірки розійшлися. Особливий ажіотаж книжка викликала у рідному селі героїні. Її вірші почали декламувати у школі на різних виступах. І чи не кожен односельчанин Тетяни захотів мати збірку її віршів у себе на полиці. Та найголовніше, що цього захотіли і рідні Тетяни Франц. Після виходу програми в ефір вони по-іншому почали сприймати незрячу поетесу.
От вони в дійсності в мене більше повірили, що я чогось варта, навіть от незрячою.